Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 23 вересня. Сьогодні розпочався 943-й день боротьби українців з російським агресором. Ніч на неділю ворог вчергове запустив шахеди по мирних регіонах. Лише на території Хмельницької області сили ППО знищили 8 ворожих бляшанок. Внаслідок атаки пошкоджено житлову будівлю, жертв серед цивільного населення немає. Попри все, ми продовжуємо працювати задля перемоги, тож не забуваємо підтримувати наших військових донатами, адже цим ми наближаємо нашу спільну мету. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події понеділка на Хмельниччині.
Допомога на потреби стрілецького батальйону поліції Хмельниччини. Працівники Хмельницькобленерго за рахунок донатів та коштів профспілкової організації придбали технічні засоби енергетики на загальну суму понад 1 мільйон гривень.
До нас звернулось головне управління поліції в Хмельницькій області з проханням допомогти їм фінансово у придбанні певного обладнання для підрозділів Національної поліції, які перебувають на передовій нашої країни, захищаючи та боронячи нашу державу і кожного з нас. Звісно, всі працівники АТ «Хмельницькобленерго», почувши дану новину, відгукнулися досить позитивно і енергійно і внесли всі свій вклад. Таким чином, ми перерахували Національній поліції більш як мільйон гривнів, за що Національна поліція придбала такі речі, як старлінки, підсилювачі, акумуляторні станції тощо. Закуплене обладнання допоможе нашим бійцям краще бачити ворога, краще бити по ньому, витісняти його з нашої землі і захищати кожного з нас.
Обереги для захисників. Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва провів акцію до Міжнародного дня миру.
Дуже символічно, що підростаюче покоління, майбутнє нашої країни, сьогодні власноруч виготовляють голуби миру, які дуже часто в сьогоднішній символіці українській використовуються на зображеннях різних картин, на виготовленнях різних виробів, тому що наші діти, кожен українець сьогодні вірить в перемогу і просить про мир.
На захід завітало чимало дітей. Вони з натхненням виготовляли пташок, які символізують мир.
Плануємо виготовити на якнайбільше, і ми передамо нашим військовим, так захотіли діти. Вони кожен напише побажання, напише, хто створив, скільки років. От, і таким чином ми передамо через благодійний фонд Сім'ї Лабазюків нашим хлопцям на фронт.
Виготовлення не зайняло багато часу, тож пташок вдалося зробити чимало. Так, на думку дітей, підтримують моральний дух військових.
Саме білий голуб символізує мир. Я думаю, чим більше ми зробимо голубів, тим швидше ми прискоримо перемогу нашої України.
До акції долучились навіть маленькі волонтери, які завдяки своїм талантам збирають чималі донати. Тим самим вони підтримують Збройні сили України.
Ми з 2022 року волонтеримо, плетемо сітки, збираємо кошти на фестивалях за кордоном. Ми також сьогодні долучились до акції «Голуб миру» та плануємо їх передати військовим.
Допомагаємо волонтерити та підтримуємо свою Україну, щоб ми завжди лишалися такими патріотичними та незабутніми.
Ця акція не просто творча діяльність, а й виховання в дітей патріотизму та усвідомлення важливості миру. Їхні голуби з найщирішими побажаннями вже незабаром полетять до наших захисників. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Благодійний велозаїзд «Вершина свободи» зібрав більше сотні велосипедистів різного віку. Всіх їх об'єднує любов до спорту.
В Україні такого заходу немає, він є лише в нашому місті. Захід був започаткований в 2019 році. В минулому році він був відновленим, і в цьому році ми продовжили проведення цього заходу. Переважна участь – це, звісно, діти середньої вікової групи, але є і дуже маленькі діти, і ветерани навіть будуть приймати участь в цьому заїзді.
Кожен учасник долучився до благодійної ініціативи, спрямувавши свої внески на збір коштів для придбання комплектуючих дронів «Камікадзе». Також серед присутніх провели аукціон, де за 2,5 тисячі гривень продали прапор, підписаний захисниками.
Це для мене дуже було важливо. Якнайбільше прикладаємо зусиль для того, щоб допомогти хлопцям.
Підтримати ініціативу благодійності та позмагатися у дружній боротьбі. Частина учасників взяла участь у такому заході вперше, але є й ті, які щороку долають вершину свободи.
Раніше не приймала участь, тільки того року і цього року буду приймати. Взагалі сподобалось надихаюча атмосфера на конкуренцію, хоча нас не дуже багато в категорії. Траса, здається, що вона, так як для мене, може бути легка, але того року, я вам скажу, мені було важко.
Я до сьогоднішнього заїзду ходила кожен день на тренування. Сьогоднішній заїзд мені подобається не тільки тим, що я покращую свої навички, а тим, що я допомагаю військовим.
Мені сподобалося. Ну, да, було тяжко, але вийшло піднятися. Прикольно, це саме емоції, і коли ти вже піднявся, ти можеш відпочити.
Перегони стали не просто спортивним викликом, а й проявом солідарності та допомоги. Донати учасників, які випробували свої фізичні можливості, стануть підтримкою сил оборони у захисті нашої держави. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Децентралізація і розвиток місцевого самоврядування. Понад 150 учасників, серед яких депутати Верховної Ради України, голови громад та представники усіх рівнів влади різних областей на запрошення Хмельницької обласної ради зібрались на форумі громад, обговорили чимало ключових питань розвитку регіонів.
Сьогодні піднімалось питання реформи децентралізації, її десятирічна історія, і все-таки сьогодні якого прогресу досягло місцеве самоврядування на рівні територіальних громад, в умовах в тому числі широкомасштабного вторгнення, саме вплив агресії з боку терористів, все-таки євроінтеграційна націленість та політика, отже, потребує певного законодавчого врегулювання для надання додаткових повноважень, можливостей, ресурсів, інструментів, щоб все-таки влада на місцях була максимально продуктивною для населення, для забезпечення усіх важливих життєдіяльних процесів, які сьогодні затребує населення нашої області, зокрема України в цілому.
Проблемних питань у громад чимало і стосуються вони різних сфер, а головна перепона – недостатній фінансовий ресурс.
Перше, фінансове забезпечення – це стабільність, це енергетична складова, яка дуже важлива наразі для нас. Ми входимо в опалювальний сезон. Це безпекова складова, також яка лягає на наші плечі. Я маю в виду забезпечення сховищами діток, які навчаються в школах, садочках і так далі. Піднімаються ціни на енергоносії, а компенсувати їх яким чином, при тому, що вилучають кошти з міського бюджету.
У галузі освіти теж є чимало питань, одне із них – проблематика із підвезенням учнів до навчальних закладів.
Сьогодні кожного голову територіальної громади хвилює освіта. Проблематика з підвезенням школярів, тому що у багатьох громад вилучені автобуси сьогодні на фронт. Зокрема, у моїй громаді 4 автобуси вилучені. Ми не стоїмо на місці, ми за свої власні кошти придбали 2 автобуси в минулому році і 2 за рахунок 50 на 50 співфінансування. Знову ж таки, сьогодні ми будемо піднімати питання, що 50 на 50 співфінансування – це надзвичайно величезний ресурс для громад, і вони не в силі сьогодні закупляти автобуси. У цьому році ми могли би закупити 2 автобуси. На жаль, коштів не вистачає, ми купуємо тільки один.
Аби вирішити більшість проблем, податкоспроможність бюджетів територіальних громад має бути достатньою.
Глобально наша позиція є наступна, що ПДФО мало б сплачуватися взагалі за місцем проживання. Ми це говоримо на всіх майданчиках, і ми вважаємо, не було б цього перекосу з військовим ПДФО. Ми підтримували запровадження мінімального податкового зобов'язання, і ми вважаємо, що там є великі ресурси в цьому мінімальному податковому зобов'язанні. Це інвентаризація земель. Наступне – це земельний податок і податок на нерухомість. Ми виступаємо за те, щоб нарешті, можливо, нам дали можливість громадам, там, де є таке бажання, адмініструвати цей податок.
Щодо питання залишення ставки ПДФО у розмірі 64%, парламентарі підтримують думку громад.
Парламент залишиться на боці громад, як це було попередній рік, попередній рік і роки до цього, 64% будуть і мають бути збережені.
Ще одним ключовим кроком для отримання додаткового фінансового ресурсу для громад є міжнародне співробітництво.
Коли почнеться нормальна співпраця з нашими майбутніми і теперішніми країнами-побратимами, містами-побратимами, громадами-побратимами. Я думаю, що додатковий ресурс однозначно можна буде залучити, і це все піде на користь як в цілому Україні, так і кожній громаді окремо.
Аби це стало реальним, уже ведеться робота у напрямку євроінтеграції та аграрного розвитку.
Ми в очікуванні, щоб Україна змогла потрапити в бюджет Європейського Союзу 28-го року. 40% цього бюджету – це аграрний розвиток і сільські території. На секундочку. Україна, вже маючи статус навіть кандидата, вже могла б отримувати мільярди євро, так як це отримує, правда, там в мільйонах Молдова і Грузія. Для цього наші очікування – це домашнє завдання для центральної влади, створення таких інституцій, як виплатне агентство, створення систем статистики і ще ряду домашніх речей.
Три панельні дискусії. Учасники обговорили низку важливих питань, тож цей продуктивний день стане підґрунтям для прийняття удосконалених законодавчих ініціатив, спрямованих на зміцнення місцевого самоврядування.
Дуже багато ініціатив, які піднімаються на рівні регіонів, незалежно які вони сьогодні в умовах війни мають статус, все-таки реалізовуються у стінах Верховної Ради як законодавчого органу в підтримку, в тому числі населення, місцевого самоврядування, громад.
Адже тільки спільними зусиллями можливо вирішити усі нагальні питання.
Завжди відвідує регіони для того, щоб почути представників органів місцевого самоврядування, з якими проблемами вони стикаються під час імплементації законодавства, з якими проблемами вони стикаються через плин часу і зміна викликів. І завжди ці розмови, ініціативи органів місцевого самоврядування лягають якраз в законодавчі ініціативи, які наш парламент приймає. Зазвичай це відбувається завжди після подібних виїздів. Ми маємо якийсь законопроект, який народжується в комітеті з ініціативи представників органів місцевого самоврядування, і він стає безпосередньо законом.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Подорож для дітей-захисників. Завдяки підтримці та співпраці із міжнародними партнерами 50 дітей військових оздоровляться та відпочинуть у Словенії. Ця поїздка не просто відпочинок, а й знак поваги та вдячності нашим захисникам та їхнім сім'ям.
Разом із надзвичайним і повноважним послом Республіки Словенія в Україні Матеєю Превольшик провели дітей військовослужбовців на відпочинок до Республіки Словенія. Для дітей розроблена програма з різними заходами, екскурсіями та відпочинком.
Унікальний спеціаліст як для області, так і для ДСНС. На Хмельниччині розпочав свою роботу судовий експерт із дослідження пожеж.
Роль судового експерта є дуже важливою для правосуддя. Починаючи від надання експертного висновку, проведенням експертного дослідження і закінчуючи наданням різних консультацій. У сфері дослідження пожеж я вже працюю понад 10 років.
Аналіз причини пожежі, збір доказів. Відтепер експерт чітко визначить, від чого виникло загоряння і що цьому сприяло. Для цього у роботі використовує передові експертні методики та наукові методи для досліджень.
Ці залишки ми зараз помістимо в ємність Для аналізу. І за допомогою цього приладу будемо знати, які речовини входили в місці осередку пожежі. За результатами дослідження наш приклад показав, що в ньому є залишки целюлози і залишки легкозаймистих речовин, а саме керосин.
Екодень. 20 гектарів території лісового масиву поблизу Кам'янця-Подільського прибрали лісівники спільно з волонтерами. Поліетиленові пакети, мотузки, бляшанки, різноманітні банки. Загалом вдалося зібрати 200 кілограмів сміття. Відтепер розчищена ділянка стане місцем відпочинку для багатьох людей, ба більше, так екозахисники зменшили загрозу виникнення лісових пожеж, адже прибрали все легкозаймисте сміття, а також врятували фауну притоки річки Смотрич від шкідливих речовин, що можуть забруднювати воду. П'ятий лауреат всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Ним став вчитель фізичної культури з Хмельниччини Олександр Жук. Чоловік врятував двох дівчат, які тонули у водоймі.
Почув крики людей, жінок, жінки бігли, кричали, гукали, що тонуть, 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 хто тоне. Я підірвався, не думав бігти, не бігти. Зразу побіг, не думаючи, не роздівся, нічого, зразу заліз у воду. Мені було головне витягнути дітей і самому, наскільки мені вже при цьому почали всі говорити, що ти міг би сам там лишитися однозначно, бо випадків таких досить, досить багато є, коли допомагають одним, а самі залишаються.
Все добре, що всі живі. Ого! Добре, що всі живі! Двоє. Двоє, да? Двоє? Двоє?
Українське мистецтво не вмирає. Черговий перформанс поза часом провели у місцевому клубі. Цього разу місцевий гурт презентував кавери у стилі фанк на творчість композиторів ХХ століття.
Я робив аранжування практично всі сам, але те, що чути було сьогодні, це, звичайно, діло рук не тільки моїх, це ще й хлопці з гурту, це Валентин Катков, це Ігор Драпалюк, це Ярослав Місюренко. Крім мене, також доєдналися до створення аранжувань. Були труднощі в тому плані, що хотілося, ну, була поставлена задача мінімально змінювати мелодії, або взагалі краще їх не змінювати, мелодії вокалу. Мелодії вокалу багато в чому диктують гармонію пісні. Гармонія пісні диктує стиль і так далі. Тобто все це прийшлося так нам обіграти, щоб воно і не погіршило мелодію, не змінило, щоб вона була впізнавана, і тим не менш, щоб ми могли Чітко сказати, що ми зробили своє, свій продукт.
Концерт розпочали хореографічним вступом, а представлення пісень реалізували за допомогою нестандартного підходу. Це додало неповторності мистецькому твору, захопило увагу глядача та дозволило візуалізувати музику.
Насправді я більше намагався уловити сенс музики, відчути її. Хореографія у мене ставиться дуже швидко, по відчуттям. А от слухав я багато. Потрібно повертати наше українське. Я насправді, мені соромно, але я для себе відкрив неймовірну кількість композиторів, неймовірну кількість музики української, яка крута.
До слова, досвідчені музиканти також не оминули захід. Соліст гурту «Моторола» завітав вже на другий концерт і визнав, що осучаснення музики зараз дуже на часі.
Мені не завжди подобається, коли наші сучасні, скажімо так, митці переробляють пісні на свій манер. Тобто залазять в музичну форму цих пісень, форму, яка стала, форму, яку складали геніальні композитори. Хлопці зробили, скажімо так, переосмислення тих пісень стосовно свого стилю, і в них вийшло блискавично.
Такі обробки надихають і підносять на новий рівень сприйняття нашої спадщини. Поєднання сучасного звучання з українськими традиціями зачарувало аудиторію.
Дуже сподобався цей виступ, цей взагалі фестиваль. Кожна пісня дуже сильно торкнулася серця, так як вона українська, так як зараз світ, вона дуже сильно актуальна, кожна пісня актуальна по-своєму.
Дуже подобається те, що українська музика, вона відновлюється в таких трошки більш сучасних вайбах.
Кожен виступ проєкту особливий. Команда вже працює над новими аранжуваннями і планує здивувати ще не раз. До фіналу поза часом відбудеться два концерти з унікальними концептами.
Наступні перформанси ми запрошуємо всіх. Це буде 25 вересня у дворику кав'ярні Плейс. Цікава локація, тому що ну, ця кав'ярня в такому урбан стилі збудована. От, і нам здалося, що вона досить така сучасна і відповідає проекту, тому що ми хочемо осучаснити ті пісні, які звучали в минулому. От, ну і відповідно і дворик оформлений в такому ж стилі, і мені здається, що якраз буде цікаво послухати ці хіти в стилі джаз, от в такому дворику під горнятко кави.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на тиждень.
Завтра, 24 вересня, прогнозуємо мінливу хмарність без опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 8-13 градусів тепла, вдень 21-26. У Хмельницькому вночі 10-12 градусів тепла, вдень 24-26.
В наступні дні внаслідок переміщення атмосферного фронту прогнозуємо місцями невеликий короткочасний дощ, у вихідні дні помірний дощ. Лише вночі, в нічні години 25 вересня та в денні години 26 без істотних опадів. В наступні дні температура повітря в нічні години підвищиться на 2-3 градуси, денні години залишатиметься в тих же межах.
Такими були новини понеділка. Нехай новий робочий тиждень буде продуктивним. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.